Перші червневі промені й перші літні усмішки просто неба. У саду Шевченка справжнє свято дитинства. Без сцени, але з турботою, без гучних гасел, але з щирими емоціями. Саме так молодь політичної сили «Успішний Харків» привітала юних городян із початком літа.
Можна нас там ребенок с колясочкой?
Всього найкращого цього літа.
Спасибо.
З першим днем літа вас.
Да, дякую.
Першим днем літа вас. Від Ігоря Олександровича і команди «Успішного Харкова». Вітаю. З першим днем літа акція від «Успішного Харкова». Акція від «Успішного Харкова». Також вас тримайте морозиво з першим днем літа від Ігоря Олександровича.
Дякую. Так. Дякуємо.
Гарного літа.
У прифронтовому місті подібні ініціативи набувають особливого значення. Малеча сміється, батьки дякують, а організатори встигають лише додавати: «Тримайте морозиво із першим днем літа».
Ви знаєте, я не знаю, <laughs> дають мороженое діткам, кульки дають, дітей поздоровляють зі святом.
Роздають морозиво діткам до свята. Подаруночки. Тримай. Чи сподобалось ваші малечі подарунки? Сподобалось. Підіймають настрій дітям і батькам.
Як у тебе настрій?
Отличний.
<laughs> Отличний, все дуже добре, дякую вам. Тут дітям роздають безкоштовно кульки і морозиво. Дітям дуже важко, особливо в теперішній час. Дітям дуже важко. Закінчили школу, слава Богу, тихо, все мирно зараз. А настрій завжди треба дітям піднімати.
У черзі за морозивом і ті, хто щойно закінчив черговий рік онлайн-навчання, і зовсім маленькі харків'яни, які ще не розуміють, чому поруч із кожним парком укриття. Але всі вони з щасливими очима розповідають про подарунки, що встигли отримати.
Морозиво, кульку та наклейку.
Що найбільше сподобалось?
Наклейка. Да, сподобалось.
А що найбільше сподобалось?
Морозиво.
Дитинство в умовах війни – випробування не лише для малечі, а й для батьків. Саме тому, говорять матусі, кожна ініціатива, що дарує тепло, турботу і радість для найменших, набуває особливої цінності.
Ми на виході з зоопарку отримали діткам, подарували морозиво. Дуже дякуємо. Дітки задоволені, зараз будуть смакувати. Це дуже чудово, ми дякуємо. Взагалі дуже приємно, що про діток піклуються, такі подарунки дарують. Саме таку спеку – це те, що потрібно.
Традиційно початок червня вважається особливим, адже відкриває безтурботний літній сезон. Тож цьогоріч молодь успішного Харкова вирішила – цей день не повинен втратити свою магію.
Всі ми були дітьми та прекрасно розуміємо, як це важливо отримувати увагу, сюрпризи та маленькі подарунки. Тому е, ми прагнемо, щоб кожна дитина відчула себе важливою і отримала позитивні емоції та настрій на початку канікул. Та взагалі, коли ми бачимо е, посмішки на дитячих обличчях, е, ми розуміємо, навіщо ми все це робимо, та це нас надихає робити ще більше для них та для нашого міста.
Організатори зізнаються, під час проведення акції отримали задоволення не менше за малечу. До того ж, додатковим приводом для радості стала і повна відсутність повітряних тривог протягом заходу, тож за безпеку хвилюватися не довелося.
Знаєте, було дуже радісно бачити стільки радісних облич дітей, що ми привітали їх з першим днем літа. Оскільки ми розуміємо, що навіть за умов повномасштабних бойових дій саме головне, що сьогодні ми можемо зробити в нашому місті, це продовжити е, робити все можливе для того, щоб наші юні харків'яни були щасливими.
Тож таким чином учасники «Успішного Харкова» прагнуть подарувати малечі не просто ласощі, а емоції, що залишаться у пам'яті як нагадування. У місті про них дбають, їх цінують і завжди підтримають.
Я пам'ятаю, як в дитинстві особисто для мене були важливі навіть найменші такі сюрпризи. Це давало такого щастя і того, що дорослі про тебе дбають. Зараз, коли Харків переживає війну, це особливо важливо. Ми намагаємося передати це відчуття тепла та турботи нашим маленьким харків'янам, бачити їхні посмішки – це найголовніша винагорода. Бо ми хочемо, щоб діти знали, що завжди поруч є ми, ті, хто підтримає та подбає про них навіть у такі найважчі часи.
І наостанок залишається питання, чому саме морозиво? На нього організатори відповідають просто та з усмішкою.
Це смак дитинства.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.